Доброго дня. Щоб додати новину на сайт Stud-Times, необхідно війти під своїм логіном, паролем або ж зареєструватися. Клікаємо на "Додати новину", після того маємо форму для додання новини. В першу чергу необхідно ввести заголовок статті, яку ми збираємось додати. Після цього ми обираємо категорію, вводимо короткий опис для новини. Далі вводимо повний опис новини. Далі додаємо головне фото до новини. Підпис до головного фото, що на ньому зображено. І обов'язково вказати автора фото. Якщо ж до новини є багато фотографій, заходимо на вкладку "Фото до новини", клікаємо "Оберіть зображення". Після цього вибираємо теку з зображеннями і виділяємо усі картинки, котрі хочемо додати до даної новини. До кожного фото є можливість поставити опис, який буде відображатися, для того, щоб уточнити, що на конкретному фото зображено. Також вказуємо джерело фотографій. В разі, якщо до новини ви хочете прикріпити відео, використовується вкладка "Відео до новини". Тут необхідно вставити ідентифікатор відео на Фейсбуку. Це якщо беремо загальну адресу відео з Фейсбуку, залишаємо лише частину з кодом відео. Може після нього бути ще якісь символи, end і ще щось, ще щось. Головне зберегти іменно цей ідентифікатор. Його і залишаємо.
11 символів зазвичай. Новина успішно додана. Після того, як вона провіриться модератором, вона опублікується на сайті. Якщо у вас вже більше 5 доданих новин, ваші новини публікуватимуться автоматично. Як бачимо, поки що новина ще не додана, модератори ще розглядають. Також в будь-який момент можна переглянути список новин, подивитися, чи пройшли модерацію чи ні, і завжди в будь-який момент можна відкрити і зробити деякі зміни в разі необхідності. Наприклад, теоретично в даному випадку ми хотіли б вставити ще картинку в сам текст. Використовуємо папочку «Завантажити фото», вибираємо, яке ми хочемо завантажити. Завантажується. Вставляємо фото. Тепер, так само як в Word, беремо властивості фотографії, де ми можемо вибирати її розміри, вирівняти по якому краю, відступи, які дати фотографії. І також можемо, так само як у Word, переміщати фотографію у будь-якому місці. Також при бажанні можна вказувати причину редагування для того, щоб адміністрація порталу знала, що саме ви змінювали. І так само в разі, якщо хтось з адміністраторів редагує вашу новину, він також вказує причину редагування. Переглянемо, як там на сайті наші справи. Бачимо, що вже модерація пройшла. Новина має бути на сайті. Ось вона появилась на сайті, головне фото підтягнулося. Бачимо відео, яке підтягнулося. Повний опис, чомусь немає фото. Глянемо в нашу новину, в чому справа. Справа в тому, що для зручності необхідно ставити пташку, чи відображати фото до новини, чи ні. Це зроблено для того, якщо ви фото ще не всі закинули, але новину хочете, щоб вже відображало. Додали пташку, ось ми маємо, появилася вкладка з фотографіями. Ось тут відображаються описи і перехід між вкладками фотоновина, відеоновини. Бачимо лайки, коментарі, перегляди, повний опис новини, поділитися в соціальних мережах.
Завжди можна переглянути у своєму профілі загальну суму подяк, всі свої публікації, всі свої коментарі. Не забувайте тримати інформацію в профілі завжди актуальною. Отже, заходьте на сайт stud-times.com.ua, додавайте новини. Також, чим більше у вас новин, тим вище ви піднімаєтесь у списку членів нашого порталу. На сторінці «Ми» публікуються тільки ті, хто завантажив собі аватарку, і публікуються.